Вирізки тут були.
Так, набери зупинку, що я
А, стовпик правильно що це пошукали.
Ну,
Тут сіно і трактор.
Стреляла, как она стреляла, хер его знает.
Оттуда і оце.
І, ну, ніхто не постраждав, ні? Все нормально, да?
Чуємо, що стріляє, брик з кровати. І лежиш на полу.
Є така самохідна артилерія 2С3, можливо 2С1, яка своїми снарядами не то, що вскриває бліндажі хлопців. Я бачу, що вона робить з асфальтом і з камінням. Це фактично десь метр 20, метр 10. То і після перемир'я досить величезна яма, тобто і вона хоч і пробита, хоч і корінь асфальту, бетон, шлаки. Ви самі бачите, які куски каміння просто роздробили воно вщент. Ви ж можете заглянути на поле, що вона повзривала на полі, поробила дійсно воронки просто великим жахіттям.
Ну, це вони, може,
Тобто після того удару фактично ближче хати метрів 500 піднімалися стелі, говориться, вікна вилітали від самого того удару.
Оце отут.
Снаряди були дуже великої потужності, тобто, ну, слава Богу, що ніхто не потерпів солдатів.
Ну, як думаєш, це вони лякають чи пристрелюються? Що це?
Я думаю, що у них дуже поганий коректувальник, і вони фактично не налякати, а думаю, що була правильна ціль, але вони не попали в неї. Слава Богу.
Делали. Мирное население по чуть-чуть начинает. Кстати, село ожило, очень ожило село. И когда мы только сюда зашли, ну, человека два-три можно было за день найти. Но сейчас люди ходят. Люди ходят, приветствуют, здороваются.
Не бояться.
Не боятся, да, не боятся. Но все равно, когда с той стороны что-то летит, люди живут все в подвалах, в погребах.
Ну,
Раньше стреляли. Он с сестрой это, два раза уже под обстрел попали.
да. То ви десь ховалися?
Конечно. Мы тогда это, до папки в хату забежали, он как раз спал, выбежал, хотел нас в погреб, а там, короче, все черное было.
Ну, а
Когда летело, сказал обратно в хату. Дашу там накрыл, сестру мою маленькую, 3 года, 3 годика.